Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Сьогодні у нас буде невеличкий огляд квітів, які я вирощую. Зараз про кожну з квіток я вам розповім. Ось такі квіти. Ось у нас петунія Глорія Мікс. Ось. сто відсотків схожість. Чудова квітка. Наступне у нас Віола Пенні і Ультима. Ось це такі рослинки віоли. Так, це у нас маргаритка. Ось такі квіти маргаритки. Ось тут у нас примула, але вона ще не сходить, довго сходить примула. Ось така. Поки нічого немає. Тут у нас пеларгонія мікс. Тут рядочок петунія біла white. Тут маленькі сходи тільки з'являються, бегонія. Ось. Дуже, дуже маленькі ось такі вони. Повільно розвиток рослини, але будемо чекати. Тут також у нас петунія. Частина зійшла, частина сходить. Ось петунька. Також тут була досіяна петунія. Ось петунія зійшла у нас. Це у нас тут також white біла і Eagle Pink. Ось такі рослинки петуні. Тут також частина досіяна, частина зійшла. Це у нас еустома. Трошки повільніше всходить, але сходи з'являються. Ось такі маленькі сходи. Так, тут у нас петунія Каліфо Стелато. Ось така петунька також сходить. Ну, пеларгонія дуже швидко розвивається, ось такі здорові вже пеларгонії. Ось я використовую таку зубочистку і розпушую ґрунт. Це саме головне, коли ваші рослинки всходять, навколо розпушити ґрунт, щоб було достатньо кисню для наших рослинок. Звичайна зубочистка. Так що, друзі, ось такі квіти. Трішки пізніше, коли більше розвинуться справжні листочки у рослинках, я буду підживлювати добриво Мастер тринадцять сорок тринадцять. тринадцять азоту, сорок фосфору, тринадцять калію. Ось такі квіти. Також анонс наперед, буду висівати скоро баклажани та перець дев'ятого або десятого березня. Так що, друзі, кому підходить, приєднуйтесь. Будемо разом вирощувати наші овочі. Так що ось така в мене стелажик. Температуру. Я вам покажу, яка температура.
Ось. Температура у нас двадцять два двадцять три градуси. Ось нещодавно трішки полив їх і розпушив ґрунт. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, друзі, вам за те, що дивитесь мої відео. Будемо далі вирощувати наші рослинки. Будемо підживлювати їх і готувати до пересадки в більші стаканчики. Дякую, друзі. До зустрічі. Приєднуйтесь, будемо разом вирощувати. До побачення.